Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Покаяння двері відкрий мені, Життєдавче, лине бо зранку дух мій до храму святого Твого, храм же мій тілесний весь осквернив я, Ти ж, як щедрий, очисти з добросердечної Твоєї милости. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На стежки спасіння направ мене, Богородице, бо ганебними гріхами осквернив я душу свою, і в лінощах все життя своє прожив. Молитвами ж Твоїми позбав мене всякої нечистоти. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і великого милосердя Твого, прости провини мої. Багато заподіяних мною гріхів згадуючи, жахаюся страшного дня судного, проте уповаючи на ласку милосердя Твого, як Давид благаю, помилуй мене, Боже, з великої Твоєї милости.